Я думаю, що ця війна, це здається нам чимось аномальним з такої побутової точки зору. Насправді це от десь 2004 рік, оце от наслідки, коли Україна почала рухатись по сценарію самобутньому, що ми собі визначаємо свій шлях, свою владу, і ми не Росія. У тоді в 2004 році, ще коли ми нібито там трошечки з ними погиркались, да ну що там, типу, ми ж все одно, типу, з вами нормально там. От, і фактично зараз це закономірний процес розриву. От немає дива в тому, що ми їм зараз так навалюємо, тому що це просто дорослішання України, і вони не змогли нас збити в 2004-му, не змогли збити в 2014-му, і зараз це от уже просто остання фаза. Тому в даному випадку певною мірою можна сказати, що це справді Російська імперія, вона обороняється, тому що вона була би неможлива при щасливій Україні, тому що це показує всім, що, власне кажучи, без Москви жить краще, веселіше і все краще. І навіть в стані війни з Москвою ми умудрилися, у нас, це цікавий факт, в цьому році у нас середня заробітна плата по Україні не та, яку рахують під грудень, тому що під грудень рахують в Росії, в кінці грудня завжди середня зарплата вища, у них там ще ця радянська штука, якісь там доплати йдуть. От в цьому році, якщо я не помиляюсь, уже в січні-грудні, якщо брати річні заміри, річні, не кінця року, як зазвичай замірюють, то середня зарплата в Україні вона була вища, ніж в Росії. Фактично, це ми навіть воюючи з ними. Якщо б не було війни 2014 року, ми б вже були на порядок далі, ніж Росія в розвитку. І фактично Рашка, вона неможлива існувати, це от допотопство, це не могло існувати в умовах успішної України. Україна карабкалась, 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 і врешті-решт не розуміють, що ще трошки і будуть просто гайки. Навіть воююча Україна все одно розвивалась. От, відповідно, і вони на це реагують. Але вже не спроможні з цим явищем впоратися, ми все одно йдемо вперед, тому ми і рулимо цим процесом. Тому що імперія не справилась, Україна відбулась, вона рухається, і це вже просто ми остаточно відриваємося з орбіти імперії, а фактично після того і вона вся піде шкереберть.